Всім привіт! Вийшов інфляційний звіт. Це найбільший аналітичний звіт, який раз на квартал готує Національний банк, і в ньому описується, що ж робиться з нашою макроекономікою, що ж робить Національний банк, як він прогнозує в подальшому будуть розвиватися події. Почну, напевно, з того, що в мене вказано в заставці, що євро, можливо, посилиться до долара. Це нам каже Національний банк на 51-й сторінці свого прогнозу. Я посилання на весь звіт залишу, звісно, що в описі до цього відео. Ну і на 51-й сторінці ми бачимо, що так, обмінний курс долара США відносно євро зараз у нас 1,13, 26-27 роки буде 1,18. Чи прислуховуватися до прогнозу Національного банку чи ні, це вже діло кожного. Проте я ось для себе це зафіксую, занесу в свою Excel-ку, ну і наступного року я перевірю, чи Національний банк зміг передбачити це правильно чи ні. По гривні Національний банк передбачень не робить, а от по парі євро-долар, як ми бачимо, каже, що буде 1,18. Фіксуємо. Звісно, цей звіт він величезний, 52 сторінки, багато різних графіків. Я не зможу його весь упакувати в одне відео. В цьому я проговорю, мабуть, те, що мене здивувало найбільше. Найбільше мене здивувало те, що Національний банк переглянув темпи росту інфляції з 9,7 до 9,2. При тому, що всі інші циферки, вони в нас не дуже, проте Національний банк виходить і каже, що ось наша інфляція на кінець року буде не 9,7, а 9,2. Як на мене, це дуже цікаво, тому що, окей, зараз багато розмов йде про те, що в нас буде певна девальвація. Зараз курс вже в нас до 42 дійшов, і багато хто очікує, що він і далі буде йти вперед. Проте, якщо дивитися на ось ці циферки, що в нас інфляція буде не 9,7, а 9,2, при тому, що зараз вона у нас 11,9, то тут постає питання: окей, а як це ви зробите, щоб у вас інфляція була 9,2? Можливо, дійсно, щоб досягти цієї цифри, потрібно далі тримати гривню сильною. Тому що, окей, ми вже бачимо, що в споживчому кошику багато є імпортних товарів, в першу чергу можна говорити навіть про пальне, яке тягне за собою всі інші товари. Ну і при тому всьому ви покращуєте прогноз. Якщо подивитися, через що Національний банк переглянув свій прогноз, то на 50-й сторінці, зараз ми були на 49-й, він нам каже, що вище врожаї 2025 року, зокрема овочів. Тому що ми пам'ятаємо, що на початок року в нас були проблеми з урожаєм, проте потім, очевидно, там перезасіяли поля, і все ж таки з овочами в нас все плюс-мінус нормально. Ну і при тому, що ось ця от історія з овочами зараз, вона досить цікава, тому що Національний банк каже, що багато овочів в такому стані, що їх не можна зберігати, їх потрібно швиденько з поля продавати. Через це там якісь у нас рекордно низькі ціни на цибулю, ну якісь такі ж майже шахер-махерські штуки, тобто тут немає чогось такого базового фундаментального. Тому що якщо ми подивимося на інші штуки, які прогнозує Національний банк, то ми побачимо, що там якраз, ну, високий інфляційний тиск від них йде. Ось так виглядають прогнози по інфляції з останніх інфляційних звітів. Ну, ми бачимо, що минулого року Національний банк так достатньо сильно промахнувся, а тому що в жовтні 2024 року було сказано, що інфляція буде 9,7, проте по факту вона була 12.
Ну і тому не думаю я, що цього року Національний банк знову ж таки хоче сильно промахуватися. Ну і не дарма ось був такий перегляд. Можна ж було зробити 9,7 і там окей, хай собі так і буде. Тому що ми собі закладаємо, що буде певна девальвація, тому що ми знаємо, що овочі далі будуть дешевшати, ну і якось воно так в балансі десь 9,7 буде. Проте ні, Національний банк виходить і каже 9,2. Як на мене, це дуже-дуже цікаво. Давайте подивимось інші речі, які впливають на інфляцію. В першу чергу давайте подивимось на номінальну зарплату. Національний банк тут також зробив перегляд і каже, що на кінець року вона буде 19,8. При тому, що в липневому прогнозі казали, що зарплата буде номінально в середньому на 19% більше, ніж минулого року. Ну і це, звісно, що підживлює інфляцію, тому що це, якщо потрібно більше платити людям зарплату, це підвищує собівартість готової продукції. В сфері послуг висока питома вага праці, ну і тому те, що зарплати ще швидше ростуть, ніж прогнозувалося, це, звісно, що проінфляційний фактор. Так, що ще стосується інфляції, це кількість грошей в економіці. Ну і ми бачимо, що грошова маса, вона в липневому прогнозі мала збільшитись на 11,7%, по факту вона збільшиться на 12,2%. Ну і Національний банк каже, окей, зараз 12,2, проте ми переглядаємо прогноз на 26-27 роки, вона буде збільшуватись вже на 10%, а на 9,7 і на 7,9. Окей, фіксуємо, що кількість грошей в економіці буде трішки більша. І при тому кількість товарів, які виробляє наша економіка разом з послугами, вона буде трішки менша, тому що казали, що буде 2,1 в липневому прогнозі, зараз кажуть 1,9. Цікаво те, що переглянули в гіршу сторону ще й прогнози ВВП на наступний рік з 2,3% до 2%. Звісно, що 2,3 і 2 – це і одне, і друге не дуже добре, нам потрібно мати більше 4%, проте ми розуміємо, що війна. Ну і, можливо, це пов'язано з тим, що обстріли, що винесли нам 60% газовидобутку, про що нам Сергій Ніколайчук писав у Фейсбуці. Тому, очевидно, що так, війна ще більше і більше негативно впливає на наше ВВП. Ну, але якщо останні два показники аналізувати відірвано від всього іншого, то збільшення грошової маси впливає на інфляцію? Впливає. Реальний ВВП він впливає на зменшення кількості товарів і послуг, які всередині економіці? Частково впливає. Тому і одне, і друге, воно ніби як каже, що інфляція не мала би в нас сповільнятися, проте окей. Якщо відкрити розшифровку, чому в нас змінилися деякі показники, то Національний банк він нам не показує, чому в нас грошова маса збільшиться більше, ніж прогнозувалось до того. Проте мене є відчуття, що якщо Національний банк запитати, а чого в нас збільшиться грошова маса більше, ніж ви прогнозували, то відповідь буде, а ти сам не знаєш, що в нас грошова маса збільшується? Тому що ми можемо подивитися на зведений бюджет без грантів, і ми бачимо, що вже 25% від ВВП буде його дефіцит, при тому, що в квітні 2024 року, тобто в квітні минулого року, казали, ну, на кінець 2025 року буде 13,5, по факту ми бачимо, що вже 25. На початку цього року казали, що буде 19,3, ну, дійшли до 25%.
Подивимося, що буде по факту на кінець року. Проте ми розуміємо, чому так, тому що війна, тому що додаткові бюджетні потреби, тут питань нема. Ну і саме тому наша грошова маса трішки збільшиться більше, ніж прогнозувалося. Зрозуміло чого. Наступний показник, який переглянули і який нам показує Національний банк, це те, що в нас по експорту буде не 56 мільярдів доларів, а 56,1. Можливо, через те, що, знову ж таки, трішки наздогнали урожай, який був втрачений на початку року. Проте і імпорт у нас також збільшився з 108,2 мільярди до 111,9. Ну і ми бачимо, що по переглянутому прогнозу імпорт він ще більше виріс, ніж експорт. Ну і цікаво те, що якщо ми просто віднімемо експорт мінус імпорт, то ми побачимо, що в липневому прогнозі казали мінус 52,2, а зараз мінус 55,8. Ну і ми бачимо, що різниця мінус 55,8, при тому, що експорт 56,1. Тобто ми бачимо, що імпорт, він вже практично вдвічі більший, ніж експорт. Проте Національний банк, він в цьому інфляційному звіті він зробив окрему вкладочку стосовно того, що на це взагалі не варто дивитися, тому що зараз війна, тому що багато чого пов'язано з війною імпортується. Тобто, ну, можна собі буде прочитати всю цю замітку, проте в одне речення це зводиться як зараз ми на це не дивимось, після війни це вирівняється. Звісно, абсолютно жодна команда, яка керує центральним банком, вона не вийде і не скаже: а ви знаєте, ми тут курс плануємо опустити, а ви знаєте, в нас тут інфляція буде якась дуже висока. Ну, тому що це розганяє негативні настрої, тому що люди активніше йдуть здавати валюту. Ну і в цьому інфляційному звіті також дуже багато таких закликів, які можна прочитати, як Національний банк, він дуже уважно дивиться за валютним ринком, щоб гривневі інструменти мали хорошу дохідність. І якраз в цьому інфляційному звіті було проговорено те, що я, знаєте, так шепотом казав. Тому що я неодноразово казав, що дохідність гривневих інструментів, в принципі, варто порівнювати з інфляцією, проте ми то в Україні порівнюємо це з валютою. Ну і зараз я вам виводжу на екран, як пише про це Національний банк. Тут вже не вказано інфляцію, тут вказано стабільність на валютному ринку. Тобто це можна звести до того, що кажу і я, що в доларі дохідність має бути менше, ніж в гривні. Тобто, якщо в нас дохідність 16%, а девальвація 5%, виходить 11, значно вигідніше, ніж 3, якби вклали в долар. А чи можу я знайти якесь логічне пояснення, чому наша інфляція буде 9,2, а не 9,7, враховуючи ту інформацію, яку ми знаємо? В принципі, можна описати, і це буде звучати плюс-мінус логічно, що Національний банк він буде довше тримати облікову ставку, тому що прогнозувалося, що він почне її знижувати в четвертому кварталі 2025 року. Він вирішив її не знижувати. Це допоможе акумулювати більше грошей в депозитних сертифікатах, в депозитах. Ну і через це Інфляція в нас могла б бути трішки менша. Ну, на це можна відповісти, що так грошова маса в нас збільшується, тому вам по-любому треба більше абсорбувати зайвої ліквідності. Ну, проте якось ось так слово за слово можна вийти на те, чому інфляція в нас сповільниться. А проте, знову ж таки, в цьому звіті Національний банк, він в першу чергу пише про ті овочі. Ну, він взагалі такі речі не дуже афішує стосовно того, що у нас робиться з грошовою масою. Проте дивлюся я на ось цю циферку, на цей от перегляд, ну, я взагалі не бачу тут місця якійсь девальвації. Хоча, звісно, Національний банк він може вийти і сказати, що, ну, ми прогнозували, буде 9,2, вийшло 11, ну ми ж не знали, що збільшиться попит на валюту, ну і так вийшло. При тому, що за це якраз Національний банк, ось за це речення, яке я виводжу, багато хто критикує, що Національний банк він каже про різносторонні рухи, коли більший попит, менший попит. Проте ми бачимо, що гривня вона знаходиться в діапазоні 41-42, і щоб в цьому діапазоні гривня була, Національний банк він різні суми виводить на міжбанк, тобто якщо він бачить, що наближається до якоїсь позички курс, то він просто заливає валютою ринок або навпаки менше її дає. Якщо підсумувати, то ось ця циферка 9,2 мені видається цікавою. Ну і цікаво почути ваші думки, що ви про це діло думаєте, тому що ось це прям неочікувано, тому що все говорить про те, що мали би або залишити 9,7, або написати 9,9, або 10,1, а тут 9,2. Що ви про це думаєте? Чи вірите ви в девальвацію? Пишіть в коментарях. Це було перше відео, ще будуть відео про цей макроекономічний та монетарний огляд. Почуємось.